3 вересня – особливий день для колективу Полтавської політехніки, коли ми вшановуємо пам'ять великої людини і відзначаємо 91 рік від дня народження почесного громадянина міста Полтави, академіка, доктора технічних наук, професора Олександра Григоровича Онищенка. Земний шлях Олександра Григоровича завершився 15 років тому, але його дух і натхнення і досі живуть у стінах університету. Ректор Олександр Григорович Онищенко згуртував науково-педагогічний колектив університету, націлив на вагомі здобутки, повів за собою. Він був не просто ректором, він був справжнім реформатором і фундатором присвоєння університету статусу «Національний». Олександр Григорович Онищенко був справжнім патріотом України, а рідному університету віддав своє серце і залишив яскравий слід у житті багатьох поколінь студентів та науковців. Пам'ять про Олександра Григоровича Онищенка назавжди збережуть науково-педагогічні працівники, студенти та співробітники Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Колектив продовжує його шлях і йде до нових здобутків. Світла пам'ять великій людині.